За григоріанським чи новоюліанським календарем, за оновленими календарями ми святкуємо сьогодні останній декретальний праздник церковного року. Тобто церковний рік почнеться першого вересня, а це є останній декретальний, тобто зобов'язуючий, якщо би так дивитися за термінологією, праздник цього нашого літургійного року, усікновенні чесної голови Івана Хрестителя Предтечі Господнього. Дорогі мої, церква зберегла пам'ять пророка пророків, Хрестителя Ісуса Христа, родича Ісуса Христа, у його празникові, у його празниках і в останньому празникові, як у, у святі, у празникові, де він відійшов до Господа і отримав нагороду, але церква залишила святкування це або цю святу пам'ять у е, читанні Євангелій із тим, що е, він відійшов із нашого дочасного світу до Господа через е, не, недостойну, через недостойну поведінку інших людей. А відтак завдання церкви є навчати. І смерть Івана Хрестителя – це теж навчання і катехеза. І звідки це ми знаємо? З Євангелій. Бо євангелисти не просто пишуть, що одного разу дав наказ Ірод, четвертовласник, усікти Івана, і пішов е, наглядач і зробив це. Євангелисти теж це роблять як повчання. І євангелисти це роблять як повчання, описуючи середовище і умови, за яких це відбулося і за яких це мало місце. Взагалі середовище – це дуже важлива річ. Без середовища всі ми живемо в середовищі в часі, в просторі, серед людей і серед різної атрибутики, і у різних міроприємствах. І євангелисти деталізують цей відхід Івана Хрестителя як пророка-мученика, описуючи деталі середовища, які для нас є навчанням. Церква навчає, євангелисти, описуючи середовище, навчають. І що хочуть навчати? Хочуть навчати і показують, як функціонує середовище і як воно впливає на наші рішення, добрі, не дуже добрі, а деколи й дуже жахливі.
Ну, якщо говорити про середовище, то треба його розділити на категорії. Категорією номер один середовище є особи завжди. Бо ніщо так не має вплив на наше життя, як особи. Ми, як істоти, з'явилися тут завдяки особам. Ми, як істоти, як людські істоти, сформувалися найбільше завдяки особам, які поруч, а потім уже завдяки кліматичним умовам, те, що ми поїли, те, що ми випили, те, що ми побачили десь. Особи найбільше впливають. І євангелист описує особи. Я спеціально зранку ще е, мав справи, включив собі утренню і послухав за версію іншого євангелиста, який описує подію усікновень Івана Хрестителя на утренні. Щойно ми почули Євангеліє, і що описує євангелист? Він описує, що Ісус Христос чує про е, долю Івана, це той Іван, або Ірод згадує події, чуючи про Ісуса Христа, те, що робив колись Іван. І відтак у жанрі Євангелія, можемо говорити за окремий жанр, йде опис, хто такий Ірод, хто такий Іван, які були причини, що Іван був ув'язнений. І євангелист не опускає питання сім'ї. Іван був ув'язнений через те, що говорив про неврегульовані відносини в сім'ї Ірода. І тепер ми можемо зайти у середовище сім'ї. Взагалі, коли ми говоримо про Івана Хрестителя, один з євангелистів, Лука, він описує, як е, е, народився Іван і описує сім'ю, середовище осіб найближче Івана Хрестителя. Сьогодні у Євангелії ми чуємо середовище уже Ірода, четвертовласника, яке він має у своїй сім'ї. Чому? Бо найближче середовище – це сім'я. І він описує формат неврегульованих відносин сім'ї Ірода четвертовласника. З-поза біблійних джерел, зі Святого Письма ми лише знаємо, що був такий Ірод Великий, який хотів Ісуса Христа, коли він був дитинкою, вже знищити, і потім ми чуємо про побиття вифлеємських младенців. Так от Ірод Великий, батько цього Ірода, про якого ми сьогодні чуємо у Євангелії, ми лише чуємо фрагментарно, який він був кровожерливий. Але ми мусимо розуміти, що цей Ірод, який дав зараз убити Івана Хрестителя, це син того Ірода Великого кровожерливого, і він виріс у сім'ю як жертва. Як жертва середовища сімейного, де батько постійно виживав, де батько постійно усував усіх конкурентів, де не було слова честі, де було дуже гаряче. І цей Ірод, який зараз Дає усікнути Івана Хрестителя, він є альфа-дитиною, ми би так сказали, бо чуємо за нього найбільше з усіх чотирьох синів, який забирає дружину свого брата. І він вносить дисбаланс у сімейні відносини, а потім, згодом, так стається, що цей Ірод, так стається, що цей е, Ірод потрапляє іще у середовище, ну, тих людей, з якими він співпрацює. І якщо ми уважно слухали Євангеліє, то пролунали такі слова. Прийшов, прийшла, прийшла нагода. Іродіяда чекала нагоду. Що вона чекала? Середовище, коли буде. І це середовище створилося під час святкування дня народження цього Ірода четвертовласника. Бачите, це середовище. І зібралися люди поважні. Це що? Це середовище. І це середовище першої категорії, це особи. І зараз до цього середовища людина, яка живе у токсичній сім'ї, яка внесла дисбаланс у своїй сім'ї, забрав чолові... дружину від свого брата, став чоловіком дружини свого брата. Зараз е, підступна жінка у середовищі, де є алкоголь, танці, гостина, е, очікує, очікує е, нагоди, аби зруйнувати життя. Бо е, вона вже одному зруйнувала життя. Зараз е, Іван Хреститель, який постійно нагадує про те, як, якою має бути е, сім'я і що е, Ірод, е, Ірод робить недобре, вона руйнує життя. Браття, сестри, це дуже важливо розуміти, е, що середовище потім визначає те, що може з нами трапитися. Яка година? Я вже дев'ята. Дев'ята. Сидіть, сидіть, просто опустимо голови, користуючися зараз нагодою. Господи, ми також підносимо молитву з усією Ukraine за тих, які віддали своє життя. Ми молимося з тими, які моляться. Ми оплакуємо з тими, які оплакують. Ми хочемося жертвувати з тими, які жертвують. Ми хочемо мовчати з тими, які мовчать. Дай нам сили, Господи, боротися з тими, які борються.
Ми не хочемо втратити дух Євангелія і дух Ісуса Христа з наших, з наших сердець через гіркоти війни. Господи, помилуй, Господи, дай сили, Господи, надихай, Господи, будь з нами. Амінь. Маємо дві хвилини в Ужгороді, бо одна хвилина мовчання, потім ще гімн. І так виходить дві хвилини. Знаєте, потім для шоферів, навіть якщо зупиняєшся, це трошки важко, але користуючися нагодою, наші вірники під час дев'ятої години, якщо ніхто не став, спокійно встаєте, виходите, поруч стаєте з машиною, і люди вас зрозуміють і підтримають. Я так зробив, вся вулиця стала, центральна вулиця Ужгорода, і в один бік, і в другий, і ніхто нічого не сигналив, всі зрозуміли, про що йшло, про що йшлося. Так будемо робити і бачите, що Ужгород буде мати хвилину, хвилину молитви, спільно з усім народом. Браття, сестри, ми так звикли, що в церкві ми всіх запрошуємо, ми кажемо, давайте, в нас тут середовище, давайте всі, всі, всі. Ми не думаємо про те, що церква виставляє і е, дистанцію. Ми, як батьки, виставляємо дистанцію для наших дітей і кажемо, обережно, ти бачив, щоб я з тією людиною е, е, там посиденьки робив? А ти вітався. Як я вітався? Я привітався, побажав доброго і пішов. Я з тою людиною не обіймався, не запрошував. Ну ти ж мусиш деколи пояснити твоїм дітям навіть, що от це люди, з якими ми маємо довірливі відносини. А це люди, яких ми знаємо, добре, можна і до них звертатися у разі необхідності, але це люди, яким би, з якими ми просто вітаємося, бо ми увічливі, але ми з цими людьми не товаришуємо. Браття, сестри, Приходить такий момент, коли ми мусимо бути дуже тверезі і розуміти, що середовище вторинне, а саме всі речі, якими ми користуємося, функціонує від першого середовища, від осіб. Треба вчитися, і ми, як в церква, добре розуміємо, церква впродовж історії кажуть, а церква тих виключала з церкви, а церква е, на тих там анафему уклала, а е, коли читаємо, але чому це відбулося, пояснень нема. Або люди не дають, просто так кидають, щоб там були ті виключені з церкви, або е, ті були невгодні церкві. Браття, сестри, церква – це сім'я. Церква – це сім'я і дороге середовище, яке має зберегти дух Євангелія Ісуса Христа. І вся катехеза, яку ми знаходимо у Євангелії, говорить про те, що Ірод, який дає наказ зруйнувати життя Івана Хрестителя, відтяти йому голову, мав нездорове середовище від самого дитинства. У своїй сім'ї був жертвою від Ірода Великого, який його навчив не тому, що треба. Сім'ю, яку він створив, була токсичною, бо він забрав дружину свого брата, і він, маючи уже нездорове середовище, зараз під час банкету, коли треба дякувати за дар життя і підносити молитву разом з найближчими, що Господь дав тобі дар життя і черговий прожитий виток річний, він стає убивцею. Браття, сестри, ми сьогодні молимося за середовище, за середовище те, в якому ми проживаємо. Молимося за наші родини, молимося за наші колективи, молимося за всі ті токсичні елементи середовища, в яких ми, е, в яких ми можемо знаходитися. Ми бачимо, як до народу хоче прийти е, е, токсичне через різні ідеології і через е, війну, яку веде агресор. Ми мусимо розуміти, що ми нікуди не підемо без того, щоб ми виставляли також дистанцію. Тому ми молимося за те, аби ми обіймали тих, кого маємо обійняти. І аби ми казали ні, і наше ні має бути навіть те, коли дуже чітке, тим, кому ми маємо казати ні. Господи, навчи нас будувати здорове середовище. Амінь. Слава Ісусу Христу!